Всім привіт! Якщо у вас є грижі, протрузії або болі в поперековому відділі, тому виконуйте наступний комплекс вправ для зменшення болю. Плавно приводимо до себе коліно та глибоко дихаємо, затримуємося на 5 секунд. Обіймаємо два коліна, розслабляємо все тіло та залишаємося у статичному положенні на 20 секунд. А тут лягаємо у позу дитини, розслабляємося та глибоко дихаємо. Кладемо стопу на іншу ногу та плавно тягнемо її вниз. Дуже важливо виконувати вправу повільно та сконцентровано. Затримуємося на 10 секунд з кожної сторони. Округлюємо спину та витягуємо її вгору, залишаємося зверху на 20 секунд. Тут важливо виконувати дуже повільно і у вас має бути відчуття приємного натягнення. Рекомендую виконувати цей комплекс вправ зранку та ввечері, робити всі вправи повільно та сконцентровано, глибоко дихати і не забуватися пити воду. Будьте здорові!